Вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні ми проводимо онлайн-зустріч з Костянтином, керівником відділу франчайзингу компанії «Весола Пані», щоб поговорити про те, як відбувалась співпраця між компанією BRAVE consult та торговою маркою «Весола Пані», яка, ну, на мій погляд, я так бачу, є польським продовженням торгової марки Галя Балувана. Костянтин, може ви мене якось поправите? Ну, як насправді, який зв'язок?
Дивіться, насправді ми так не рахуємо. У нас дійсно є душа, яка е, береться там з України, деякий досвід, але ми себе позиціонуємо як польський бренд номер один, який е, дуже динамічно і потужно розвивається по, по всій Європі, ну, по Польщі, по всій Європі. Тобто ми себе не поєднуємо. Це все одно трошки змінена концепція, і якось пов'язувати це з Галею Балуваною неможливо.
Угу. Угу. Ну, тепер все зрозуміло. Е, і е, ви, ви вже двічі співпрацювали з компанією BRAVE consult. Анна Сисаєва проводила для вас онлайн-тренінг для співробітників компанії на тему тайм-менеджмент та тонкощі ефективних перемовин. А потім вона провела аудиторний тренінг вже у Варшаві для офлайн, да, вже у Варшаві для власників франшизи вашої компанії, тобто франчайзі торгової марки «Весола Пані», на тему ключові принципи збільшення продажів у бі ту сі сегменті.
Так.
Костянтин, я поставлю вам декілька запитань, щоб зрозуміти, наскільки ви залишились задоволеними якістю цих тренінгів.
Да, да, слухаю.
Костянтин, ви замовляли в нас не один тренінг. Поділіться, будь ласка, які у вас взагалі враження від співпраці з компанією BRAVE consult?
Ну, все, все супер, мені подобається. Мені подобається, до речі, сам спікер, бо це теж важливо, бо ми почали вже спілкуватися до замовлення, я бачу, що людина відверта, є досвід, вона правильно задає питання, в неї такі речення, знаєте, укомплектоване все. Ну, ну, тобто я одразу зрозумів, що да, ми будемо працювати з вами і замовляти тут тренінги, і по факту вже коли ми провели перший тренінг, я впевнився, що да, що ми робимо правильно, і мені сподобалось, було дуже е, корисно, як і перший тренінг, е, так само, вибачаюсь, хвилиночку, дзвонять, так само і На другому тренінгу, який ми зробили вже більш масштабний, це було дуже круто. Ми зібрали всіх партнерів Польщі, і одне із самих серйозних питань на ринку роздрібної торгівлі, ну, так як вони працюють напряму з покупцем, їм було це сто відсотків корисно, вони всі почали використовувати. Ми вже зробили деякі пункти з того тренінгу, що нам, з чим поділилася з нами Анна. І всі оці інструменти впливу на покупця, на споживача, ми вже починаємо потрохи впроваджувати. Ну, тобто все круто, супер.
Дякую. Я знаю, вам вдалося прийняти участь у деяких частинах цих тренінгів. А що можете розповісти про те, як вони саме для вас проходили?
Я, якраз, якраз я особливо і не встиг, і я е, Анні казав, що дуже прикро, що я не зміг е, повний день пробути і почути всю інформацію, що вона підготувала для нас. Тобто я так уривками, бо я займався більш організаційними питаннями, партнерів дуже багато, і мені треба було всіх там збирати докупи. Але якщо враховувати те, що в мене є вже якийсь досвід стосовно там продажів бі ту бі, там скриптів, долучення нових споживачів, там збільшення конверсії, мені завжди цікаво отримати якийсь інший досвід. Я для себе там почув щось нове. Ну, не то, що щось нове, з іншої сторони, якщо підійти, це зовсім новий підхід. І мені було корисно, я приймав участь в спілкуванні там з партнерами, тобто трохи їх підтримував, коли там у нас вони розбивались по групам, я одразу підсів, кажу, давайте, давайте спілкуватись, що в кого. Вони так трохи там ще, ще там трохи там стіснялись, так, ну так можемо це назвати.
Угу.
Але я вкинув в них цей дух, щоб вони були більш впевнені, що тут все відкрито і треба використовувати зараз те, що нас, нам подають ту інформацію, треба от одразу її використовувати і на практиці прямо тут приміняти. Ну, мені дуже сподобалось, але в мене матеріал ще залишився, я обов'язково ще його пройдусь, пройду по ньому. Но ту частину, яку я зачепив, я вже почав використовувати, і ми почали там опитування робити наших покупців. Ну, там був такий один пункт, ми вже це зробили, да, і вкинули вже партнерам впровадження. А те, що я не чув на самому, ну, ну якби чув, але не зміг це зробити прям більш детально, оцінити там, е, проміркувати, то я вже окремо тут сижу і додивляюсь, так сказати. Я б ще раз це пройшов би з задоволенням, але на це треба трохи часу ще виділити.
Добре, скажіть, будь ласка, а наскільки ви взагалі задоволені якістю проведення цих тренінгів Анною Сисаєвою?
Супер, все, крута комунікація, <laughs> крута дуже людина, класно подає інформацію, бо це ж те такий, знаєте, педагогічний, це треба досвід мати, щоб е, правильно пояснювати. Я трохи там цим пов'язан, ще теж проводив там дуже багато тренінгів, і я розумію, що знати те, що ти робиш, і правильно подати, це е, ну, треба вміти прям це робити. І вона чітко стоїть там, де треба, вона знає свою справу і, і дуже круто подає, так, щоб це було не, по-перше, це там ніхто не, там не засинав, <laughs> щоб це була більш динаміка була, да, все прописано, план прописаний всього тренінгу.
Так, я розумію, про що ви.
Круто, ну, все, мені все подобається, так я вам скажу.
Костянтин, дуже вам дякую за такі відверті відповіді і бажаю стрімкого подальшого розвитку, розвитку вашій компанії, вашій торговій марці, щоб у вас всі ваші плани збувалися.
А? Дякую, але це ж не останній тренінг, у нас же ж плани ще там далі є.
О, дуже приємно це зараз чути.
Ну,
<laughs> Тоді
ми, ми ж не відпускаємо вас, вже, знаєте, вже там зачепились, все, далі там є над чим, е, над чим працювати. То трохи відволік.
все, тоді домовились, будемо на зв'язку і, е, сподіваюсь на плідну подальшу співпрацю.
Супер, дякую вам.
Добре, до побачення.
Все, всього найкращого.